Шалом і ласкаво просимо на програму Дві Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Ми знаємо, що концепція спасіння має найбільшу важливість, але нам необхідно переконатися у тому, що ми належним чином розуміємо слово спасіння. Зазвичай, коли ми міркуємо про спасіння, ми думаємо про пробачення гріхів через вседостатню справу месії на тому дереві. Для того, щоб ми мали вічні взаємини з Богом та перевагу через Його вірність та через благодать, які він забезпечує, та через нашу віру, щоб нам увійти до Божого царства і бути з ним назавжди, навічно. Ось як ми зазвичай думаємо про спасіння, але нам необхідно щось розуміти. У письмі слово спасіння. Може мати кілька різних застосувань. наприклад, слово спасіння може означати просто порятунок, іноді порятунок від фізичного ворога. наприклад, відбувається війна, і ось як люди рятуються. Країна перемагає ворога і люди врятовані, вони врятовані. Отже, це фізичний порятунок. Схожим чином ми бачимо що те саме слово стосується відновлення в низці значень та застосувань. також іноді воно може мати тільки фізичне застосування. Воно також може означати бути вилікуваним фізично від хвороби або духовно. наприклад, від одержимості демонами. Отже, спасіння в Біблії має дуже широке визначення, багато різних застосувань. Я кажу це через місце письма, на якому ми зупинилися на минулому занятті. І я запрошую вас взяти свою Біблію і подивитися разом зі мною в Євангелію від Матвія, 24 розділ. Ми закінчили 13-м віршем, і там сказано: «А хто витерпить? або витримає аж до кінця. Той буде спасений, і це дуже важлива концепція. Кінця такий буде спасений у контексті. Мова не про те, що наша сталість наше терпіння є причиною спасіння. Ми одержуємо пробачення гріхів та робимося праведними Божою благодаттю, і через вседостатність Хреста ми входимо до Божого царства. Коли Месія каже в 13-му вірші, у цьому найвищою мірою важливому розділі, 24-му розділі Євангелії від Матвія, коли він каже, той, хто витерпить до кінця, такий буде спасений. Він має на увазі спасіння у дуже загальному значенні. Слово спасіння може означати просто перемогу, а він каже тут ось що. Наше спасіння, пробачення гріхів, наші взаємини з Богом, перевага увійти до Божого царства не залежать від нашої сталості, нашого терпіння. Якби так, то наше спасіння ґрунтувалося б на нас самих, на наших справах, на наших діях. І це єресь. Ми знаємо, що письмо каже що людина виправдовується не справами, щоб ніхто не хвалився. але наше виправдання, праведність перед Богом, пробачення гріхів це дар від Бога через благодать, який ми приймаємо вірою. Отже, він каже: проголошує це для підбадьорення тих, хто житиме того часу. Цим учням, а це можливо, ми з вами, можливо, нашим дітям, можливо, наступному поколінню, залежно від того, коли настане цей час, слід розуміти, що ми матимемо сталість та терпіння. нам слід бути людьми, які хочуть постійно весь час демонструвати нашу віру. навіть посеред того, що виявиться дуже дуже важким часом будуть утиски, ненависть, протидія через нашу віру в ім'я Єшуа Ісуса, Хесуса. Хоч би якою мовою ви розмовляли, це ім'я ненавидітимуть, і тих, хто йому підкоряється, ненавидітимуть. але ось що він каже це: послання підбадьорення. той, хто витерпить та досягне кінця, Зрозумійте, що з цим кінцем настане перемога. Настане переживання спасіння, переживання царства, що означає, ось що коли настане кінець, про який він каже, ми пізнаємо в повному сенсі спасіння, перемогу, і ми будемо разом з Месією у його царстві, у царстві небесному. перейдімо до наступного вірша. Бо ми бачимо, що і в 13-му, і в 14-му віршах уже втретє з'являється конкретно це слово кінець. Згадайте, як у третьому вірші цього розділу учні прийшли до Єшуа, коли він сидів на Оливній горі, і вони запитали, яка ознака кінця віку? це було інше слово, утворене з того самого кореня, але в зовсім іншій конструкції. Ми бачимо, що він тричі каже про кінець. і тут він каже тільки учням. Він хоче, щоб ми знали про конкретний кінець, Я вже казав, що він каже про кінець церковної ери. А коли час ери церкви добіжить кінця, дуже просто з піднесенням церкви. Те, що Павло в посланні до Тита 2,13, називає блаженним сподіванням, буквально нашим блаженним сподіванням. Чому нашим це тільки для віруючих? Блаженне, бо це результат роботи Бога. Це те, що він робить, і це завершення того, що він уже почав, і надія. Бо корениться в обітницях письма. Біблійна надія завжди вкорінена в Божому слові. У тому, що Бог конкретно обіцяв нам у тексті Біблії. Отже, наше блаженне сподівання коли віруючі, усі віруючі будуть перетворені. Ми одержимо нове тіло тіло царства, таке, яке буде досконало створене для життя у царстві, вічному житті. І ми знаємо, що у цьому новому стані істоти ми будемо досконалі. Ми не матимемо здатності грішити. Хвала Богові. Ми вірно виконуватимемо його волю, а немає нічого кращого, ніж бути слухняним нашому Богові. Ми також знаємо, що це станеться наприкінці ери церкви, ми знаємо, що Месія зійде з небес, Архангел Михаїл засурмить у Божу сурму, у Шофар, що свідчить про Боже забезпечення. І письмо каже, і мертві, і стосується це тільки їхніх тіл. Чи бачите сьогодні, якщо віруючий помирає, його тіло розкладається в землі? Хоч би де це було, різниці немає. Тіло розпадається, але його душа сутність цієї особистості, будучи відкупленою кров'ю Месії. Ця душа вмить, письмо каже, «Вийти з тіла означає мати дім з Месією у присутності живого Бога. Але того часу ті віруючі, які померли раніше, немає значення, коли, у якому віці, яким чином, що сталося з їхніми тілами, немає значення. Якщо вони були віруючими, то вони на небесах з Месією. На небесах живим Богом. Але під час піднесення церкви станеться зміна цих решток, цього пороху, хоч би що це було. вони одержать нове тіло, і Месія повернеться на повітрі. Ми будемо взяті дуже важливий термін, і це те саме слово Карпазо. Що ми будемо схоплені, взяті до нього щоб зустріти його на повітрі. А потім ми будемо взяті на небеса на період часу. А ті, хто ще буде живий, ті, хто не пережив фізичну смерть, їхні тіла вони ще будуть у своїх тілах. І ось їхні тіла будуть перетворені, змінені. Письмо каже, що як оком змигнути, їхні тіла будуть перетворені, як я сказав, на тіла царства. І разом з тими, хто помер, їхні рештки будуть змінені, Тіла усіх нас будуть змінені. І усі ми, віруючі, разом зустрінемо Месію на повітрі, і ми будемо взяті на небеса до чого. Ось ключовий момент. Дозвольте мені дати вам місце письма. Перше послання до Солонян 5.9. Дуже важливо, щоб ви подивилися це місце письма. Перше послання до Солонян 5:9. Що там сказано? Чудова обіцянка від Бога. Павло каже ось що: Бог нас не призначив на гнів. Віруючий у євангельське послання, ніколи, ніколи, ви чули це? Ніколи взагалі ніколи не відчує Божого гніву. А до чого ми були призначені? Письмо каже в тому самому вірші: Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали. І тут термін спасіння стосується, як ми вже сказали, уже спасенних віруючих. Це те саме використання терміна спасіння для перемоги. для повного порятунку для виконання Божих обітниць, щоб здобути їх. Чи бачите термін спасіння може бути використаний у значенні платні? У значенні того, що зробив Месія, коли він помер на Христі, і у значенні того, що він зробив справу спасіння. Але є також і наслідки, результат цієї справи. Про це й сказано у 13-му вірші. Якщо ви витерпите, витримаєте до кінця, ви будете спасені, тобто матимете перемогу, царство якщо не витерпите, що ж, можливо, ви помрете, як сказано. Багатьох ненавидітимуть їх віддаватимуть на муки, віддаватимуть на смерть. Хоча вони й не витерплять до кінця, спасіння вони не втратять. Тут мова не про це Просто вони не будуть живі, коли настане кінець. але візьмуть участь у цьому через піднесення церкви. Таким чином Бог вірний. Є перемога для кожного віруючого і ми знаємо, коли це буде. А тепер перейдімо до наступного вірша 14-го. У 14-му вірші знову як я сказав, сказано про кінець. Я хочу прочитати його дуже уважно: 14-й вірш. і проповідана буде ця євангелія царства. Мені подобається цей термін. Євангелія царства. Ми маємо розуміти, що Євангелія, добра звістка про відкуплення, має на увазі царство. Ось чому я так багато кажу про царство. Ви не зможете зрозуміти Євангелію, якщо не наголошуєте на реальності царства, на обіцянці царства Богом. Отже, зауважте, що тут сказано і проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. а чи сталося це в усій повноті? Ні, не сталося. це не те, що ми можемо віднести до 70-го року. Це буде зроблено наприкінці ери церкви. Звідки я це знаю? Прочитаємо весь вірш і проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім а це має на увазі запрошення усім народам. Ось яка широка любов Бога до всіх народів і далі сказано, що після цього проголошення зауважте, що тут сказано і тоді прийде кінець. Знов таки, про який кінець ми кажемо? Про кінець ери церкви. А що за подія здійснить цей кінець? Піднесення церкви. Отже, ми знаємо, що тут обіцянка. Він підбадьорює нас. Євангелія царства має бути проповідана як свідчення по всьому світу, усім народам. І далі І тоді прийде кінець. Перейдімо до нашого останнього. П'ятнадцятого 15 п'ятнадцятий вірш дуже значимий. Дуже інформативний оскільки каже про подію, яку нам необхідно розуміти. Нам необхідно знати, коли станеться ця подія, що конкретно це за подія та які з цього випливають висновки. Знов таки, подивімося, 24-й розділ Євангелії від Матвія, і зробімо огляд, щоб одержати правильну картину того, як розгортається цей розділ. У першому вірші Месія виходить із храму, другий вірш учні приходять до нього і кажуть про будинки на храмовій горі. Він відповідає і каже: кожен будинок тут, кожен камінь не залишиться каменя на камені. Усе буде зруйновано. Він виявився правий. Так, коли це сталося? через 40 років у 70-му році прийшли римляни під проводом імператора Тита і зруйнували храм місто Єрусалим, і народ вирушив у вигнання. Але потім, у третьому вірші, відбувається зміна. Він, пішовши з храму, залишає Єрусалим і йде на те значиме місце Оливну Гору, і у третьому вірші учні підходять до нього і ставлять три запитання: яка ознака кінця віку? Коли це буде? друге вони також кажуть яка ознака твого приходу отже коли це буде яка ознака твого приходу і яка ознака кінця віку вони поставили ці запитання і він відповідає Ми бачимо це у віршах із 3 по 15. Він каже учням, і ось ключовий момент про учнів. Ви почули це? У третьому вірші вони поставили запитання. Далі, після третього вірша, ми бачимо, що Єшуа каже у відповідь на ці запитання. каже учням і також про учнів. Про яких учнів? Про останнє покоління тих, хто буде присутній житиме наприкінці ери церкви і мова про те, що вони переживатимуть. Війни, військові чутки, одні етнічні групи повстануть проти інших, царство проти царства. голоди, землетруси, мори, множині. Усі ці події принесуть велику нестабільність у цей світ. Ендесволдсезден. Далі сказано, що будуть утиски на віруючих. Вас віддаватимуть на муки. Вас ненавидітимуть усі народи за ім'я моє. Він каже, що вони не лише зазнаватимуть утисків, але також їх віддаватимуть на смерть. він каже але це ще не кінець. Хто витерпів до кінця побачить перемогу. Яка прийде наприкінці, згадайте кінець, кінець, кінець він каже це тричі. Кінець, про який він каже, це піднесення церкви. кажучи про час кінця. Він сказав, що перед цим Євангелія царства має бути проповідана усім народам. і тоді настане кінець. і ось далі він дає дуже важливий вірш. Подивіться, 15-й. дозвольте мені сказати, що у наступному, після цього, у 16-му вірші, він уже не каже про учнів. Акцент на тих, хто перебуває в юдеї, на єврейському народі в Ізраїлі. Але зауважте, що він каже у 15 вірші. Прочитаємо разом. Тож, коли ви побачите, зауважте, що відбувається зміна у словах. У вашому перекладі це, ймовірно, непомітно. Але в тексті мовою оригіналу відбувається зміна. Раніше він казав: спостерігайте, бережіться, остерігайтеся. Хоч би як ваша Біблія перекладала це, там слово влепете. Що це? Спостерігайте, бережіться, але тут інше слово, і це слово йдете. Що це? Це слово дивитися, це та сама дія, але слово інше. Воно означає дивитися, але з більшим зусиллям. Це не просто слово спостерігайте, а дивіться з розрізненням. дивіться на щось конкретно. Ось чому він так каже у цьому вірші. Він має на увазі щось дуже конкретне. І що це? П'ятнадцятий вірш. Тож, коли ви побачите що означає сприймати, що означає бачити з розумінням, бачити так, щоб розуміти значимість чогось. Він каже: тож, коли ви побачите ту гідоту спустошення, я б ці слова записав діабанегідоту спустошення. ви знаєте, що це? І дозвольте мені просто сказати, те, чого навчає Месія, дуже важливо. Він навчає віруючих, учнів про кінець, нам необхідно зробити на цьому акцент. Це дуже-дуже важливо для нас, тому ми маємо знати, що таке гедота спустошення. Вона згадується в письмі п'ять разів. Що це за п'ять разів? Уперше, уперше в книзі Даниїла 9.27. Тут він каже про 70-й тиждень Даниїла. Про останні сім років, які почнуться з функціонування храму в Єрусалимі, цей храм не буде бажаний Богові, він буде для мети та завдань Антихриста. Отже, храм почне функціонувати, і це буде початком останніх семи років. Але він каже, що у середині цих семи років всі сім років названі пророчим тижнем. У середині цього тижня що станеться? Даниїл каже в 27-му вірші 9-го розділу, що буде ця подія, гедота спустошення. Проблема у тому, що у цьому вірші Даниїл не каже нам, що таке ця гедота спустошення. Ми можемо зрозуміти з термінології, що це щось негарне. Гедота, яка приносить спустошення. Це недобре, але що це? Коли ми переходимо до 11 розділу, конкретно до 36 вірша 11 розділу, там сказано про царя. Про якого царя? Про правителя імперії ми кажемо про Антихриста, і там сказано, що цей цар піднесе себе і звеличить себе над Богом, над усім побожним та святим та гідним поклоніння і він учинить святотатство на тому місці. на якому місці? Ми можемо перейти до 12 розділу книги Даниїла. Ми бачимо це в 12 розділі до кінця його тексту. Я кажу про книгу Даниїла 12.11. там сказано із часу видалення припинення щоденної жертви, А що її припиняє? Дуже просто її припиняє дія антихриста, який увійде і Павло каже конкретно: Оскільки ми бачили, що про це тричі сказано в книзі Даниїла, один раз зараз. У Євангелії від Матвія 24,15 і останній п'ятий раз апостолом Павлом, і він каже про неї у зв'язку з піднесенням церкви. Ми бачимо, що він використовує цей термін конкретно у деяких бібліях. Допущена помилка, коли там сказано День Господній. Насправді, це день Месії. Чи бачите, Солоняни були стурбовані? Вони побоювалися що пропустили блаженне сподівання, бо вони зазнали утисків. Вони боялися, що прогаяли, що не були взяті на небеса, але Павло заспокоює їх. Вони дуже стурбовані. Але Павло каже не турбуйтеся, оскільки цей день не настане, доки спершу не настане відпадіння, відступ від Божої істини. Він називає це апостасією. А це відхід віддалення від того, що добре? Ми казали про це слово на минулому занятті. Отже, буде відступ, і цей відступ створить атмосферу для того, щоб відкрилася людина гріха, людина беззаконня. А хто це? Антихрист? А як він відкриває себе? Павло каже нам у посланні до Солунян 2.2, він цитує те, що згадане в книзі Даниїла 11.36, де сказано, що цей цар чинитиме зі своєї сваволі і зупинить усе, що відбувається в храмі. Він оголосить поза законом будь-яке поклоніння, крім поклоніння собі, і він увійде до святині. Якщо у вашій Біблії у другому посланні до Солунян 2.2 сказано, що він сяде в Божому храмі, це не досить конкретно, це не загальне слово, яке означає храм Херон. А це конкретніше слово, наос у формі наон, що свідчить про святиню. йдеться про найсвятішу святиню. Отже, Антихрист, ось у чому Гедота. У чому конкретно? Антихрист піднесе, підійме себе. Павло каже несеться над усе зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він засяде як Бог і за Бога себе видаватиме, і він увійде до найсвятішої святині, де перебувала Божа присутність на сидінні милості на ковчегу заповіту, між херувимами, Але він увійде туди. сяде там і оголосить, що він Бог і зажадає, щоб усі люди вклонялися йому. Отже, він тут каже: прочитаємо весь вірш. тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, каже він. Хто читає, він має на увазі того, хто вивчає. нехай знає, нехай розуміє. Саме такими ми й хочемо бути людьми з божим розумінням, людьми, які знають істину, які вивчають, щоб виявитися гідними. Що ж продовжимо розмовляти про це на наступному занятті у нашому вивченні 24 го розділу «Євангелії від Матвія. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходіні з ним. шалом з Ізраїлю!